У нас є. Хто за те, щоб розпочати спільне засідання комісії, прошу голосувати.
І саме головне, що
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Значить, на порядок денний комісії виноситься два питання.
добре, Сесії через півгодини прийде.
Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Чопа.
Добре, добре, добре.
Інформує Саля Галина Васильівна. Прошу.
Шановні депутати, недавно ми були на похороні всі нашого героя Рубіша Святослава Святославовича. І, як завжди, у нас ми у нашій громаді всім нашим хлопцям, героям, які загинули, захищаючи нашу Україну, присвоїмо звання почесний громадянин міста Чоп посмертно. Прошу підтримати.
Так, хто за?
Поіменно.
Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Друге питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної у комунальній власність Чопської міської територіальної громади об'єктів нерухомості та рухомого майна. Інформує Островська.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд сесії виноситься питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної у комунальну власність Чопської міської територіальної громади об'єкту нерухомого та рухомого майна. Мова йде про нашу лікарню на Молодіжній 12. Додатками 1, 2, 3 до рішення передбачається прийняти основну будівлю, це буде нерухоме майно. І два додатка, в яких йдеться про рухоме майно, це все те майно, яке знаходиться безпосередньо у самій лікарні. Що стосується нерухомого майна, це всі об'єкти, які пройшли інвентаризацію, погодження разом із лікарнею, тобто всі об'єкти в наявності. Рішенням передбачається надання згоди, взяття зобов'язання щодо невідчуження у приватну власність, як передбачено постановою Кабінету міністрів України. Також ми прописуємо рішення надання згоди на безоплатну передачу земельної ділянки у власність громади. І також зазначаємо про те, що доручаємо міському голові видати розпорядження про створення комісії із складання актів прийому передачі. Згідно закону про постанови Кабінету міністрів про передачу державної до комунальної власності об'єктів, передбачається, що складається комісія тим органом, який прийняв рішення про надання згоди, для того, щоб ми мінімізували скликання сесії, ми прописуємо у рішенні про те, що міський голова видає розпорядження про створення такої комісії, до якої має бути, не має бути, а може бути включено будь-яку особу. Якщо маєте бажання, давайте пропозиції, ми вас включимо у розпорядження про комісію, яка буде приймати це майно.
І затверджувати передавальні акти. Також прописуємо про втрату чинності попередніх рішень, де ми давали таку згоду. Якщо є питання, будь ласка.
Так, прошу, є питання? Нема, тоді голосуємо. Хто за?
Давайте, ні, ні, треба так, поіменно, так.
Ще є? А поіменно?
Вакаров відсутній, Мітянин, Гусь,
За.
За.
Голубка, відсутній, Кметик,
За.
За.
Король, Курин, Кучерка, Магас, Маломаж, Мартиник, Мішкольці, Плиска, Сабо, Сігайов, Товт, Фелдій, відсутній, Федко, відсутній, Цар, за, Цепко відсутній, Самардак.
За. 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 За.
Дякую.
Так. Є ще якісь, нема питань, так? Вже в різному хтось хоче виступити? Всі питання тоді розглянуті, спільне засідання вважається закритим.
Дякую.
Дякую.